Аварійний світильник, то, що я вам казав, коли немає світа, от ми імітуємо, да, пропажу, типу, ну, світу зараз немає реально, просто до розетки підключений. От коли у вас горить світло, да, включений він в мережу, він там, ну, виходить, замикає. Ось аварійне вам буде освітлення. Тобто він працює як звичайний світильник, там стоїть акумулятор, вимикається світло, він працює, він буде вам світити. Тобто, якщо вам треба його виключити, вам треба просто цей виключатель виключити і все. І він перестане світитися. Тобто штука реально класна. Такий коштує 1500 гривень, він іде з датчиком освітлення, він іде з датчиком руху, тобто, ну, класний світильник, там все регулюється. Ну і плюс аварійний. 1500 гривень всього-навсього, потужність в нього 30 Вт, коли він від мережі підключений. Тут в нього, виходить, стоїть в мережі там одна лента діодна, тут друга трошки стоїть. Бачите, він, ну, зараз якби слабше світить. Але хоч видно, якщо десь ви поставите його в під'їзді, хоч видно буде, куди йти по ступенькам, тому що якщо в під'їзді ж ні хрена не видно, да, коли світ пропадає. Так що кому треба, 1500 гривень, пишіть, дзвоніть, нали, бізнали, можемо робити, як вам потрібно. І такий буде 1000 гривень коштувати, це йде у нас на 20 Вт, цей вже теж аварійний йде, але він без датчиків руху, без датчиків освітлення, тобто він вже буде світити якби постійно. Так що для заказу всі контакти в шапці профілю, а я пішов підключати зарядну станцію. Спочатку треба автомат виключити і тоді підключимо зарядну станцію. Вилка-вилка.